Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. Про головні події. Кадрові ротації. Президент змінив керівництво Донецької ОДА. Вимушена заборона. Україна заборонила ввезення кримської продукції. Труднощі благодійництва. Армія недоотримує фінансування через тендерні процедури. Президент звільнив мільярдера Сергія Таруту з посади голови Донецької облдержадміністрації. Новим очільником ОДА став генерал армії Олександр Кіхтенко, якого Петро Порошенко представив особисто. Як відомо, Тарута критикував мирний план президента Порошенка, виступав за введення воєнного стану і скасування виборів. За даними ЗМІ, останньою краплею, після якої Порошенко звільнив Таруту, став лист до президента Росії Путіна, в якому губернатор Донеччини закликав припинити розв'язану проти України війну. Вимушені обмеження. З тринадцятого жовтня Україна заборонить ввезення продуктів з окупованого Криму. Державна ветеринарна та фітосанітарна служба тимчасово заборонить ввезення продуктів харчування з анексованого Криму до України, а також їх транзит через територію країни. Причина стала неможливість здійснювати ветеринарно-санітарний контроль за епізоотичною ситуацією на півострові у зв'язку з його окупацією Росією. Україна у боргах. Ключовий кредитор України, Міжнародний валютний фонд, прогнозує зростання зовнішньої заборгованості України за підсумками дві тисячі чотирнадцятого року до ста двох цілих двох десятих відсотка В В П із збереженням цієї тенденції у дві тисячі п'ятнадцятому році. В Ем Ве Еф переконані, Україні потрібні додаткова допомога інших донорів. Конфлікт на сході України збільшив потреби держави в зовнішньому фінансуванні. Ем Ве Еф у квітні оцінив їх в розмірі тридцяти мільярдів доларів. З них сам фонд обіцяв виділити сімнадцять мільярдів. Решту коштів Україна повинна отримати від інших міжнародних фінансових інституцій, заявила сьогодні директор-розпорядник Ем Ве Еф Крістін Лагард. Вона повідомила, що розрахунки Ем Ве Еф були обґрунтовані прогнозом, що конфлікт в Україні зупиниться на початку осені, але реального припинення вогню досі немає. Україна домовляється про газ. Наступний раунд тристоронніх переговорів Україна, Є С, Росія відбудеться у Берліні двадцять першого жовтня. Дефіцит газу всередині самої країни на сьогодні становить від п'яти до шести мільярдів кубометрів. Чим це невдовзі обернеться для кожного громадянина, прокоментував експерт з енергетичних питань Артур Денисенко.
Опалювальний сезон почнеться пізніше, ніж зазвичай. Тобто, якщо зазвичай опалювальний сезон починається приблизно п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня, то цього разу опалювальний сезон почнеться пізніше. По-друге, цей опалювальний сезон закінчиться раніше. По-третє, температура теплоносія, який опалює наші будинки, буде знижена.
Тим часом майже сто п'ятдесят мільйонів гривень благодійних пожертв українській армії нарахували сьогодні в Міноборони. Чиновники відзвітували, що небайдужі громадяни України та інших країн перерахували гроші через мобільний номер п'ять шість п'ять, а також на банківський рахунок в гривнях, євро, доларах, франках та кронах. шістдесят з них передали у розпорядження Ради волонтерів. На них мають закупити теплу форму і амуніцію для військових в зоні АТО. Гроші були зараховані на рахунки Держказначейства, а отже і витрачати їх потрібно як державні, тобто за тендерами. А це доволі тривала процедура. Окрім того, далеко не всі підприємства в Україні відповідають рівню для державних програм.
Получается заявка из генерального штаба, говорит: купите мне там три тысячи валенок. После этого нужно опубликовать э, э, в Вестнике державных закупівель, что будет проводиться тендер. После этого двадцать один день идут вот эта тендерная процедура. Что за эти двадцать один день, по сути, ничего не происходит. Провели переговоры, уже, в принципе, э, ясно, кто дает по лучшей цене наилучшего качества. И мы ждем, что, возможно, э, кто-то, кому, кому не понравится результат тендерных переговоров, может иметь право обжалования.
Сьогодні в Україні майже чотириста тисяч внутрішніх переселенців. Їхня кількість збільшується щодня, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Понад тисячу об'єктів по всій Україні можуть їх розмістити. Так у Харкові вже почали будувати транзитне містечко для переселенців. Матеріали для будівництва надав уряд Німеччини. Це більш ніж вісімдесят вантажівок із житловими модулями. До них буде підключено електроенергію, а також підведено каналізацію і водопровід. Будівництво поселення планують завершити до кінця грудня. Разом із міні-будинками Німеччина відправила в Україну побутову техніку, медикаменти, одяг, речі першої необхідності. Кримських татар переслідує самопроголошена влада півострова, а Україна не може з цим нічого вдіяти. Чисельні викрадення, вбивства представників корінного народу, блокування діяльності Меджлісу та в'їзду його лідерів на територію Криму – все це є предметом обговорення міжнародних організацій. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Валерія Лутковська також не може здійснювати свої повноваження в анексованому Криму, тому намагається вплинути на розслідування порушень через російського колегу та міжнародні організації.
Я звернулася із переліком всіх цих скарг до уповноваженого Російської Федерації з прав людини і вказала на необхідність якнайшвидшого реагування на всі порушення прав кримських татар. Крім того, ми обговорювали з Комісаром О Б С Є з питань національних меншин питання створення на території Криму спеціальної місії, спільної місії О Б С Є і українського омбудсмана для того, щоб моніторити якраз дотримання питань, питання дотримання прав національних меншин на території Криму.
Тим часом вибори стартували, а до Ем Ве Ес вже надійшло сто сімдесят повідомлень про порушення. В основному це спроба підкупити виборців. За подарунки виборцям передбачено адміністративну відповідальність, а за товари вартістю більше ніж тридцять шість гривень їм загрожує кримінальна відповідальність. У міліції вже відкрито п'ятдесят кримінальних проваджень, пов'язаних з виборчим процесом. Ем Ве Ес закликає фіксувати кожен факт підкупу виборців та повідомляти про це в правоохоронні органи. Навіть на офіційному сайті відомства створили інфографіку із фіксацією повідомлень про правопорушення.
За останньою інформацією, адміністративні протоколи про правопорушення складені щодо п'ятнадцяти громадян України. Троє з них вже відпущені після сплати штрафу, ще дванадцять зараз перебувають на судовому засіданні. Ми очікуємо, які будуть вироки. Наш консул зараз там на місці їм надає консульську правову допомогу. Нібито інкримінують розклеювання листівок, ну, але більш детальну інформацію будемо мати після того, як завершиться судове засідання.
Після матчу національних збірних Білорусі та України, в якому наша команда здобула перемогу з рахунком два нуль, було затримано групу наших вболівальників. За неофіційною інформацією, українських фанатів звинуватили у нецензурній лайці. В ході вчорашнього матчу вони тричі виконували відому пісню про президента Росії Володимира Путіна. Їх підтримували і білоруські фанати. І наразі це остання інформація у випуску. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Тому я з вами не прощаюся. Побачимося. Вдалого вечора.
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви пред'явіть паспорт громадянина України або військовий квиток та надайте документи, які підтверджують потребу в зміні місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше двадцятого жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування. Якщо така виборча дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де він зареєстрований, виборець має право на отримання виборчого бюлетеня лише в багатомандатному окрузі, тобто проголосує лише за партію і не зможе віддати свій голос за депутата-мажоритарника.